Мужність це безстрашність, розум це розуміння добра і зла, сила це здатність до дії, герой, хто поєднує в собі ці три чесноти.
Сьогодні, в День героїв, згадаємо всіх полеглих за нашу батьківщину та віддаємо їм шану. Українську історію творять герої. Ми пам'ятати повинні завжди героїв незламної країни.
Які життям ризикували під час війни і зараз ризикують заради України. Вони герої, честь їм і хвала.
Вони герої, ідуть вперед крізь міни. Вони, щоб Україна століттями жила, ідуть на смерть, вони герої України.
Ми не маємо жодного права опускати зараз руки, зневірюватись у своїй силі духу, адже Україна вже почала переломну сторінку в історії. Всі жадають перемоги.
Пам'ятайте про тих, що безвісти пропали, пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду стояли, пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки, є в лісах, є у горах і є під горою менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і в праці, і в пісні, хай відомими стануть герої безвісні.
Низький уклін усім родинам, з яких вийшли воїни-захисники. Хай міцне здоров'я, достаток та радість наповнюють ваш дім. Здобувачі освіти нашого закладу дякують З С У за можливість відчувати щасливе дитинство.
Ми живемо у стані війни, не знаємо, що нас чекає завтра. Зараз моє серце сповнює два почуття. Почуття вдячності, вдячності тим, хто воює за волю, вдячністю вам, наші дорогі воїни. Ви гідні називатися героями, сміливі, рішучі, ви не боїтеся ворога, Божої опіки вам на вашому шляху.
Сила волі, мужність, стійкість, бажання відстояти кожен сантиметр землі – це складові тих характерів, котрі сьогодні зі зброєю в руках на захисті України. Ми низько вклоняємося перед вашою мужністю, героїзмом і самовідданістю. Пишаємося вами і безмежно дякуємо за щоденний захист. Ви наші герої, ви наші янголи-охоронці, наші захисники.
Погляне на небо, а там його очі ніжні, карі. Прогорне альбом, де вони на світлинах щасливі в парі. Чому ж опустіла без нього заморена горем хата? Чому її діти лишились назавжди без тата, без тата? Він добрим янголом з небес на неї дивиться, вона в журбі до нього очі підійма. Він повернувся на щиті, та їй не віриться, що їх назавжди розлучила ця війна. Висить в коридорі з його ароматом військова форма. Здається, він скоро постукає в двері, як завжди. Тихо. Чому ця війна забирає найкращих, хіба це норма? Та це ж непоправне, невтішне, несказане лихо, лихо.